Друзі, радий вітати вас на каналі. Якщо ви зацікавлені в Data Science, в аналітиці, в інженерії даних, це відео записую саме для вас, тому що ми тут крок за кроком встановимо всі необхідні інструменти. Ми встановимо останню версію Python, ми встановимо редактори коду, інтерактивні ноутбуки для роботи з даними, подивимось на основні бібліотеки Python для вирішення наших специфічних задач. Ми налаштуємо наш комп'ютер для наших перших проєктів з використанням Python в роботі з даними. Це дуже важливий етап, тому що він дозволяє значно знизити бар'єр під час навчання і впровадження перших проєктів. Тому будемо поетапно встановлювати всі інструменти. Я також запрошую всіх підписатися на канал, поставити лайк, додати коментар. Це допомагає мені розвивати цю діяльність. Дякую наперед за вашу участь і активність. Давайте починати. Ну, почнемо з того, що Python – це одна з найпопулярніших мов для Data Science. Він відносно простий у вивченні, у нього відносно простий синтаксис, ну і потрібно врахувати величезну кількість доступних навчальних матеріалів дуже високої якості. Це і лекції, відео, документація, курси. Python просто оточений такими матеріалами, отже його відносно, знову ж таки, просто опанувати. Крім того, Python можна використовувати для роботи з даними на всіх етапах. Ми хочемо імпортувати дані або обробити, очистити, підготувати, зробити візуалізацію, побудувати моделі. Ми можемо створити веб-застосунки з використанням Python. Отже, його універсальність теж пріоритет. І найголовніше – це наявність величезної кількості бібліотек для роботи з даними. Тобто ми можемо використовувати вже написаний код для вирішення наших специфічних задач. Давайте поговоримо про те, що нам потрібно для комфортної роботи. Ну, в першу чергу, нам потрібно встановити Python. Ми можемо зробити це, використовуючи офіційний веб-сайт і завантажити тільки Python, але сьогодні ми будемо завантажувати відразу всю інфраструктуру. Отже, ми не будемо використовувати офіційний веб-сайт. Подивимось, як це можна зробити інакше. Також нам потрібно писати команди через командний рядок. Ми в одному з попередніх відео встановили Git Bash для цих потреб, отже, якщо ви не встановили, передивіться, саме цей інструмент ми сьогодні будемо використовувати, хоча можна використовувати будь-який термінал, який вам доступний. Для ефективної роботи з даними нам потрібно ще багато додаткових інструментів. Це і різні редактори коду, це інтерактивні ноутбуки, які дуже популярні в Data Science через можливість писати код і відразу писати такі конспекти, да, блокноти. І ми встановимо такий ноутбук і познайомимося з його функціоналом в цьому відео. Боюсь, це не все. Як ми вже казали, для вирішення специфічних задач ми будемо використовувати специфічні бібліотеки Python, кожну з яких теж потрібно встановлювати. Отже, хочемо проаналізувати дані, нам потрібен Pandas та NumPy. Хочемо візуалізацію, будемо використовувати Matplotlib, Seaborn. Існує величезна кількість інших бібліотек, про які ми чуємо кожного дня. Це Plotly, Streamlit, TensorFlow, PySpark. Все залежить від того, які задачі нас цікавлять. Давайте уявімо, що ми працюємо над кількома проектами. Нам під кожен проект потрібно встановити набір відповідних інструментів, бібліотек і бібліотек відповідних версій. Адже один проект використовує стару версію бібліотеки, а інший потребує найновішої версії.
І це може викликати конфлікти на нашій машині. І ось такі набори інструментів та версій бібліотек під кожен проєкт можна назвати робочим середовищем. І саме тут з'являється Anaconda. Це інструмент для роботи з проектами в галузі Data Science, який дозволяє формувати ось такі робочі середовища. Давайте подивимось ближче. Отже, Anaconda буде надавати нам Python найновішої версії, а також середовище для роботи з Python, що включає в себе всі необхідні бібліотеки для обробки даних, для машинного навчання, для візуалізації. Ця платформа спеціалізується на інструментах в сфері Data Science. І ми говоримо тут не тільки про бібліотеки Python, але й про редактори коду, про інтерактивні ноутбуки. Отже, це така коробка з усім необхідним. Але найбільшу користь цей інструмент приносить тоді, коли, як в нашому сценарії, у нас є декілька проєктів і є різна потреба в різних бібліотеках та їх версіях. Anaconda дозволяє створювати віртуальні середовища і спрощує установку та оновлення бібліотек під кожне таке середовище. Це значно економить час та ресурси під час роботи з реальними проєктами. Тому пропоную переходити до встановлення всього необхідного для роботи в Data Science на наш комп'ютер. І давайте перед початком завантаження подивимося, чи є в нас Python на комп'ютері. Так і можливо, що ми його вже встановили, він у нас є. Це потрібно врахувати. Отже, я переходжу до а, терміналу, я можу відкрити його з робочого стола. І в залежності від ваших вподобань можете працювати з C M D, з Command Prompt, з Windows PowerShell. Я відкрию Git Bash, саме з ним я найчастіше працюю. Отже, саме тут я можу написати команду, яка буде виглядати як Python flag версія. Я бачу, що Python не завантажений на мій комп'ютер, отже, я буду все завантажувати з нуля. Якщо у вас Python є, то ви побачите його версію. І ви зможете оновити Python до останньої версії, коли ми створимо нове віртуальне середовище. А тепер переходимо для завантаження як Python, так і всього, що навколо. Я переходжу в браузер і шукаю Anaconda. Є ймовірність, що ваш результат пошуку буде переповнений представниками фауни, але у мене є перше посилання на anaconda крапка com. Це власний ресурс, який ми будемо використовувати. Отже, саме цей сайт потрібно знайти. І давайте подивимося, що пропонується. Ми бачимо, що це open source платформа, open source програмне забезпечення. Ми відразу бачимо всі ці інструменти навколо Python, які ми маємо використовувати в наших проєктах. І тут якраз мова йде про те, що вони всі будуть встановлюватися на наш комп'ютер. Подивимося, як використовувати Conda в якості менеджеру пакетів. І Anaconda Navigator – це G U I, да, це інтерфейс, який дозволяє нам клікати і дивитися, які у нас є середовища, які інструменти ми встановили в кожне з таких віртуальних середовищ. Ми все це подивимось. Отже, як ви бачите, це все про Data Science, про візуалізацію даних, про машинне навчання. Є також необхідні бібліотеки для роботи з R. Отже, ми точно в правильному місці. Я маю зареєструватися, ввести свою пошту, і це дозволить мені завантажити ресурси. Давайте реєструватися.
І після реєстрації та підтвердження пошти я можу завантажити Anaconda дистрибутив на свій комп'ютер. Отже, тут є декілька нюансів. Ми бачимо можливість встановити Anaconda. Я перейду за цим посиланням трошки пізніше, встановлю на Windows. Встановлюйте відповідно до вашої операційної системи та архітектури. Але також ми бачимо Miniconda. І ось тут є певна різниця. Anaconda – це повний набір інструментів та бібліотек. Це NumPy, Pandas, Matplotlib, це редактори коду, ноутбуки, це все, що тут взагалі є. І це програмне забезпечення досить багато займає місця на диску, це десь п'ять гіг пам'яті, тому майте це на увазі. І це рекомендований варіант завантаження для новачків. Тобто ви отримаєте відразу все в цій коробці. Отже, з недоліків це перше, займає багато місця, друге, ну, довго встановлюється, довго видаляється, але перевагами є те, що це рішення в одному завантаженні. Натомість Miniconda – це такий легкий варіант, він включає тільки базову систему управління пакетами Conda. Це дає змогу встановлювати тільки ті пакети, які нам потрібні, але це вже вимагає від нас певного розуміння цих процесів. Отже, це дозволяє з одного боку зекономити місце, зекономити час, але при цьому потребує від нас більшого розуміння. Тому ми в межах цього відео будемо встановлювати повний пакет Anaconda. Отже, я переходжу за посиланням і завантажую інструмент. І після декількох хвилин очікування ми переходимо до встановлення програмного забезпечення. Отже, переходимо далі, читаємо та погоджуємося з умовами. Встановлюємо продукт для нас, не передбачивши використання іншими користувачами. Далі обираємо шлях, за яким буде встановлено програмне забезпечення. Ми якраз бачимо, що це більше п'яти гіг розмір програмного забезпечення на диску. Отже, переконайтеся, що у вас є достатньо місця. Тут ми вже бачимо більш просунуті опції налаштування. Я пропоную додати Anaconda три до Path. Це дозволяє зручно запускати команду Conda та інші інструменти Anaconda з будь-якої директорії, в якій ми знаходимося. Тобто це більш швидкий доступ до Python, до Conda, до Jupyter Notebooks. Якихось конфліктів не має бути. Переходимо далі, завантажуємо Anaconda на комп'ютер. Я бачу, що завантаження завершено. Ми можемо подивитися деталі і побачити, наскільки багато всього ми встановили під час цього завантаження. Давайте перейдемо далі. Нас не цікавить наразі Cloud рішення для Anaconda. Не зацікавлений я сьогодні в Getting Started. Натомість хочу відразу запустити інструмент, який називається Anaconda Navigator. Отже, я натискаю «Завершити». Так само я можу його запустити через пошук. Побачите, що ми завантажили Anaconda Navigator і запустити його тут. І ось так виглядає інструмент, який називається Anaconda Navigator. Це якраз приклад G U I або графічного інтерфейсу користувача. Тут ми можемо здійснювати всю нашу діяльність, пов'язану з контролем версій наших бібліотек, наших інструментів, створювати ці ізольовані віртуальні середовища, все, про що ми вже поговорили. І ми зараз на практиці все це будемо досліджувати. І цей інструмент Anaconda Navigator – це якраз той бонус, який ми отримали, коли завантажили повну Anaconda як альтернативу Miniconda. Саме тому ми бачимо так багато всього. Ми зараз на домашній закладці і вже бачимо інструменти, деякі з яких Ви, можливо, вже бачили колись або чули про них. Мені пропонують оновитися, я думаю, що це непогана ідея, але не зараз, тому нагадати пізніше. І я бачу інструменти. Деякі з них потрібно встановити, деякі з них можна вже відкрити і працювати з коробки. Що нам цікаво? Ну, в першу чергу, якщо ми хочемо працювати з Python, нам потрібні інструменти для роботи з Python, для написання та редагування коду. І тут є декілька варіантів. Перше — це PyCharm Community, досить популярний інструмент. Також є Spyder, але в Data Science ми будемо використовувати ноутбуки. І ось Jupyter Notebook – це якраз приклад інтерактивного середовища для роботи з Python, що є дуже популярним в сфері Data Science. І в нас це вже є з коробки. Отже, ми не тільки встановили Python, але вже можемо відкрити і почати робити перший проект в ноутбуці. Давайте запускати цей інструмент і дивитися на його можливості. І цей інструмент Jupyter Notebook відкривається в браузері за замовчуванням, але ми бачимо, що все, що ми будемо тут впроваджувати, буде локально впроваджуватися на нашій машині. Тут є файлова система, ми пізнаємо наші папки, можемо створювати тут папки. І я можу перейти в файл і запустити новий ноутбук. Давайте відкриємо. Тут погоджуємося з використанням kernel за замовчуванням. І це є інтерфейс таких ноутбуків. Отже, ми створили файл untitled два, розширення якого I P Y N B. Це інтерактивний Python ноутбук. І чому вони називаються ноутбуками? Тому що ми тут можемо впроваджувати такі собі конспекти. Ми можемо працювати з кодом, адже ми вже встановили Python, у нас вже є цей інструмент, ми можемо писати код, ми також можемо писати і текст, описувати те, що ми впроваджуємо, додавати контекст, інформацію, створювати цілі книги навколо того, що ми розробляємо. Тому ці інструменти дуже популярні як в навчанні, так і в проєктах, в аналітичних проєктах, в дослідницьких проєктах. І це вже є у вас на вашій машині, ви можете це вже використовувати. Давайте подивимось, що тут взагалі відбувається. Ми можемо змінити назву на, наприклад, MyProject і почати працювати з цим інструментом. Ми бачимо такі клітинки. Вона зараз одна клітинка, вона активна, цей символ показує мені, що вона активна, і я можу сюди щось писати. Вона щось вже очікує. Я можу клікнути, я бачу, що є курсор, вона щось очікує. А що саме вона очікує? Залежить від того, що ми обираємо. Це може бути код, може бути текст. Ми будемо працювати з цими двома опціями цього випадаючого списку. Давайте почнемо з коду. Ми хочемо написати перший код на Python. Python у нас вже є. Отже, можемо написати щось примітивне, наприклад, функція print, яка повертає строку, яку ми їй повідомляємо. Отже, напишемо традиційно Hello World. Це Python, і для того, щоб він спрацював, потрібно просто запустити цей код. Ми бачимо, що нам миттєво повертається результат роботи цієї функції, а саме строка Hello World. Я можу взяти цю функцію, ще раз її використати, але на цей раз функція буде не print, а я додам ще один якийсь символ, щоб зробити цей код невалідним. Тепер запускаємо цей код, бачимо, що Триває виконання, і нам падає помилка. Нам повідомляється, що такого ім'я, такого об'єкту print просто не існує, тому ми не змогли відпрацювати цей код. Отже, ми повноцінно взаємодіємо з Python. Python розуміє цифри, ми можемо написати два плюс два, відпрацювати цей код, отримати чотири. Ми можемо створювати змінні. Я хочу, наприклад, мати x і присвоїти значення чотири. Можемо додати y, десять, наприклад. Я натискаю Enter, і я залишаюся ще в цій клітинці, продовжуючи писати мій код, мій скрипт, повідомляю програмі, з чим я працюю. І ось, маючи x та y, я можу тепер з функцією print вивести значення, ну, скажімо, x помножений на y. Отже, ця клітинка містить код. Давайте відпрацюємо цей код, і ми побачимо, що результат цієї програми, це є маленька програма, сорок. І я все ще знаю про ці змінні. Тобто я можу написати x, відпрацювати і побачити, що x дорівнює чотирьом, так як я це встановив на самому початку. Тобто ми бачимо, що ми можемо писати програму, розвивати наш код. Ми можемо написати всю нашу програму в одній клітинці, а можемо писати в різних клітинках. І для чого нам різні клітинки? Для того, щоб впроваджувати наші проекти покроково. Ми хочемо робити це у вигляді ноутбуку. Давайте почнемо з тексту. Я можу додати клітинку і обрати Markdown. І саме це дозволить мені впроваджувати текст та форматувати текст належним чином. Ця клітинка активна, вона Markdown. І я можу написати мій перший код. Відпрацювати, так само, як ми робили це, але я бачу, що результат – це текст. І Markdown дозволяє мені форматувати такі рядки. Я можу додати хештег, pound key, решітка, напевно. І я бачу, що такий символ дозволяє мені впровадити заголовок. Відпрацюємо цей код, і ми бачимо, що у нас є заголовок. Ми можемо вже впроваджувати певну структуру. Я можу перетягувати клітинки. Я хочу, щоб мій ноутбук починався з My First Code. І подивіться, у мене є заголовок, у мене є певні елементи моєї програми, і я можу після кожної, наприклад, функції або операції додавати клітинку, обирати Markdown і писати, що я хочу тут зробити. Я хочу працювати з X та Y. Відпрацюємо цей код, і у мене вже є певний текстовий формат, текстове повідомлення. Я можу додавати якомога більше контексту, пояснювати собі або користувачам, що відбувається далі в цій програмі. І це ми використовуємо для того, щоб досліджувати дані, розробляти такі конспекти і використовувати Python для роботи з даними. Ми на цьому каналі обов'язково попрацюємо з цими інструментами і будемо розширювати наш арсенал функцій. Не хочемо обмежуватися функцією print. Але зараз я хотів, щоб ви побачили, що у вас це є, це з коробки, ви можете працювати з Python. А тепер згадаємо, для чого ми встановлювали Anaconda. По-перше, ми хотіли забезпечити себе актуальну версію Python на нашому комп'ютері. Ми вже побачили, що ми можемо працювати з Jupyter Notebook, використовуючи Python, з цим у нас проблем немає. Перед тим, як встановлювати Anaconda, ми перевірили, чи є Python на комп'ютері, побачили, що його немає.
Давайте подивимось зараз, як виглядає ситуація. Отже, я відкриваю Git Bash. І ось тут тепер можу перевірити ще раз, що у нас з Python. Отже, Python версія. Я бачу, що в мене є версія, яку нам обіцяли, Python три дванадцять сім. І, в принципі, ми можемо користуватися Python прямо тут, з терміналу. Я можу перейти в режим роботи з Python, використовуючи, використовуючи ключове слово win pty Python. І ця команда переведе мене в режим роботи з Python. Тобто це, знову ж таки, інтерактивний Python. Ми бачимо, що у нас змінилося дещо вікно вводу наших команд. І я можу писати те, що ми з вами до цього вже писали. Наприклад, print hello world. І Enter дозволить мені повернути hello world. два плюс два поверне мені чотири. Отже, ми працюємо з Python. Ми можемо писати тут код. Для того, щоб вийти з цього режиму, я пропишу команду quit. І вона повертає нас в звичайне вікно, звичайний інтерпретатор командного рядка. Я можу його почистити і продовжити писати запити до операційної системи. Чудово, ми переконалися, що ми встановили Python. А тепер ще раз повертаємося до навігатору Anaconda і згадуємо третю причину, з якою ми її встановлювали. Це розуміння, що навколо Python є багато бібліотек, і ми хочемо працювати з цими бібліотеками, але хочемо ізолювати їх під кожен проєкт. І ось для цього є закладка Environments, тобто середовище. У нас вже є з вами встановлене середовище, яке називається Base, одне лише середовище, яке містить багато-багато різних бібліотек, залежностей, пакетів. Це все, що теоретично може нам знадобитися в нашій роботі. І для того, щоб працювати в цих середовищах, ми їх будемо створювати, завантажити туди ті інструменти, які нам потрібні саме для цього середовища, і розробляти проекти. Тут, в цьому інтерфейсі, є для цього всі можливості. Ось ми можемо створити середовище, можемо видалити середовище, ми можемо використовувати всі існуючі елементи, інструменти, або можемо приєднуватися до репозиторіїв і завантажувати потрібні. Але я хочу продовжити наш досвід з командним рядком. Все, що ми там будемо робити, можна буде зробити і тут, але ми будемо поєднувати ці два варіанти взаємодії з Anaconda Navigator. Отже, я переходжу до нашого середовища, і нашою першою командою буде conda init bash. Таким чином я знайомлю ці інструменти, і далі я буду використовувати слово conda, і цей інструмент буде розуміти, що я звертаюся до конди, яка здійснює менеджмент віртуальних середовищ. Зараз все буде зрозуміло. У нас, в принципі, все спрацювало. Ми бачимо, що для того, щоб нам побачити зміни, потрібно перезавантажити наш інструмент. Я закриваю його тут, відкриваю його ще раз.
Тобто, по суті, що я хочу зробити, це забезпечити себе можливістю створювати середовище тільки без використання інтерфейсу, а з використанням командного рядка. У цього є багато переваг. І, в принципі, я дуже хочу, щоб ви познайомилися з роботою командних рядочків, да, з написанням команд, з, зі взаємодією з операційними системами. Це дуже важливо в нашій роботі. Наближаю текст, і я бачу, що у мене з'явилося слово base. Ми вже його бачили. Так, ми вже з вами знаємо, що у нас в Anaconda Navigator є створене середовище, яке називається Base, в якому є багато-багато всього цікавого. І давайте створимо інше віртуальне середовище. І це є правильна практика не використовувати Base, а відразу переходити до нового середовища під наш проєкт. Я буду використовувати слово conda, і ми хочемо створити. Наступне слово буде create. Далі я хочу вказати ім'я. Тобто цей код дозволить мені створити нове середовище з вказаним ім'ям. Ну, ім'я може бути demo E N V, да, demo середовище, demo environment. Тобто тільки ця частина вказується. Давайте відпрацюємо цей код і подивимось, що буде відбуватися. У нас починається встановлення, створення, точніше, да, цього віртуального середовища. Ми бачимо, що ми з вами сьогодні встановили Anaconda три, там є папка середовищ, і ми встановлюємо нову папку демо середовище. Тобто ми, в принципі, можемо бачити, як це впливає на нашу файлову систему, на операційну систему. Ми створюємо нові директорії. Чи продовжувати? Так. Тут від мене чекають відповідь Y, Yes, продовжувати. І, в принципі, ми це зробили. Нам підказують, що якщо ми хочемо активувати наше створене середовище, ми можемо використати команду conda activate середовище. Якщо ми хочемо деактивувати середовище, ми будемо використовувати conda deactivate. Отже, що ми зробили? Давайте повернемося до навігатора, і ми бачимо, що тепер у нас з'явилося нове середовище. Перейдемо до нього. І тут я поки що нічого не бачу, у нас жодного пакету не встановлено. Пакет – це поєднання таких Python бібліотек, Python модулей. І ми нічого з вами не встановили. Але все, що ми будемо встановлювати тут, не буде жодним чином впливати на те, що встановлено тут. І в інших середовищах, які у нас будуть створені. Отже, під кожен проєкт, незалежно від того, чим ми займаємося, можливо, у нас є проєкт по створенню ігор, можливо, у нас є проєкт по веб-застосунку, да, створенню, можливо, є окремий проєкт по Data Science. Там всюди є різні вимоги до різних бібліотек, їх версій, і ми будемо це зберігати у вигляді ось таких незалежних, ізольованих віртуальних середовищ з своїми інструментами під капотом. Я переходжу до командного рядка. Давайте його почистимо. Знаходжуся я в Base, але я знаю, що ми з вами створили нове, я можу в нього перейти командою conda, активувати назву нашого середовища demo E N V. Окей, можна легко побачити, що ми дійсно змінили наше середовище. І давайте тут встановимо Python. Ми можемо використовувати conda для того, щоб встановити Python в це середовище. Я буду писати conda install Python.
Ми знову отримуємо запитання, чи продовжити, чи ні. Ми бачимо перелік того, що ми маємо встановити, і окрім Python є інші важливі компоненти, які мають бути встановлені. Серед них я бачу pip, це інший менеджмент пакетів. Ми вже використовуємо Conda. Pip – це альтернативний варіант, який дуже часто теж використовується. Отже так, ми хочемо встановити все, що нам потрібно, тому Y, Yes, погоджуємося і чекаємо на встановлення всіх необхідних компонентів Python в нашому середовищі. І після встановлення Python ми знову ж таки можемо почати його тут використовувати. Давайте перевіримо, що в нас з Python в цьому середовищі. І результат Python версія повертає мені Python три тринадцять. Пам'ятаєте, у нас був Python три дванадцять, але він був в іншому середовищі. Отже, ми встановили вже декілька разів Python на наш комп'ютер, але кожен Python встановлено у відповідному середовищі. Якщо ми будемо в середовищі Base, ми будемо використовувати Python три дванадцять. Якщо ми в середовищі Demo Environment, будемо використовувати Python три. Можемо також подивитися, звідки Python підтягується. Команда which Python повертає мені шлях. І я бачу, що ми знаходимося з вами в Anaconda три, наше середовище, створене нами Demo Environment Python. Є також команда conda list, яка поверне мені все, що було встановлено як пакети в нашому середовищі. Отже, бачимо небагато, але точно впевнені, що Python ми встановили, відповідно версія знову ж таки тут. Давайте перейдемо в навігатор, і ми бачимо, що в нашому середовищі починають з'являтися потрібні нам інструменти. Їх ще небагато, це тільки Python та необхідні для нього компоненти. Якщо ви раптом ще не бачите цього, то, напевно, не оновилося ще середовище, ви можете переключитися до Base, потім знову ж таки до Demo. Зараз активне демо, і у мене вже всі ці дані підтягнулися в інтерфейс. Повертаюся до мого терміналу. Давайте його почистимо. Отже, ми з вами навчилися, як встановлювати Python на комп'ютер. Ми розуміємо, як створювати нові середовища, в межах яких будемо створювати власний Python та власні бібліотеки. Давайте ще трошки попрактикуємося з цим. Ми можемо ввести команду conda deactivate, і це нас повертає, по суті, назад до base. Тут ми можемо, знову ж таки, перевірити наш Python ще раз. Переконатися, що це трошки більш старіша версія. Ми також можемо подивитися на команду which Python і подивитися на шлях, це буде Anaconda три Python. Отже, Python знаходиться тут в кореневій папці. Окей, знову ж таки, в Base ми не працюємо, тому ще раз повертаємося до нашого створеного середовища. Conda, активувати.
Demo env, або, власне, ваша назва, яку ви створили. І тепер, коли ми тут в середовищі, маємо лише Python, хочемо продовжувати встановлювати потрібні нам бібліотеки. Ми можемо це робити з Conda. Цей самий інструмент дозволяє нам встановити необхідну бібліотеку. Наприклад, ми хочемо встановити Pandas для роботи з табличними даними. Можемо додати через пробіл NumPy для роботи з масивами, і Conda зробить це для нас. Вона здійснює менеджмент пакетів, менеджмент бібліотек. Ми можемо вказати, яку ми версію хочемо встановити, або за замовченням встановимо останні версії. І ми бачимо, що для того, щоб встановити все, що ми запитали, потрібно встановити цілий перелік елементів, інструментів, адже ці пакети, які ми встановлюємо, бібліотеки. Вони теж посилаються на інші бібліотеки, є певні залежності, ми маємо встановити все, що потрібно, щоб працювати з вказаними бібліотеками. Я погоджуюся. І після завершення ми можемо перевірити, що ми встановили дійсно ті інструменти, які хотіли в останніх версіях, якщо ми не вказали іншого. Так, дійсно, в переліку я можу з легкістю знайти Pandas, я можу знайти NumPy, тут є вже багато інструментів, з якими можна працювати. Але не, не тільки Conda, да, ось такий синтаксис дозволяє встановити мені потрібну бібліотеку в моє середовище. Conda здійснює тут цей менеджмент, дозволяє мені це зробити, але коли ми встановлювали Python, ми от водночас встановили pip. Це альтернатива Conda, і я просто хотів це підкреслити, тому що в інших відео, в курсах ви можете бачити інший спосіб встановлення пакетів для Python. Це pip. Отже, якщо я введу pip install і, скажімо, якусь бібліотеку типу Beautiful Soup, pip так само забезпечить мене останньою версією потрібної бібліотеки. Ця бібліотека буде корисна вам, якщо ви плануєте збирати з використанням Python дані з веб-джерел, відкритих джерел. Це те, що називається парсинг H T M L, веб-скрепінг можна почути. Тобто все, що знаходиться на сайтах, можна зібрати з використанням Python, і для цього є така бібліотека Beautiful Soup чотири. Ми можемо її використовувати. Conda list покаже мені, що дійсно ми встановили актуальну версію потрібної бібліотеки. Отже, давайте підкреслимо, ми навчилися встановлювати необхідне програмне забезпечення для роботи з Python. Це безпосередньо Python та середовище, в якому ми працюємо з Python. Це ноутбуки Jupyter, які ми запускаємо ось тут. Я також хотів показати, що якщо ми обираємо папку, в якій будемо працювати, наприклад, папка MyProject, я правою кнопкою миші тут переходжу до Git Bash, я відразу опиняюся в поточній директорії, яка є папкою MyProject. І у мене зараз активна base середовище. Ми його не використовуємо, я знаю, але ж ми знаємо, що там є вже встановлено Jupyter Notebook. Ми можемо встановити його в кожне середовище, з яким будемо працювати, але ми знаємо, що воно є тут, і ми можемо просто його запустити. Отже, я можу ввести команду Jupyter Notebook, І якщо він є, а він тут є встановлений, ця команда дозволить мені перейти до Jupyter Notebook. Тобто те, що ми з вами зробили тоді через Anaconda Navigator, можна робити і через командний рядок. Тепер не потрібно відкривати для цього Anaconda Navigator. І я відразу знаходжуся в папці, з якої я відкрив Git Bash. Тобто я знаходжуся в поточній директорії мого проєкту і можу запускати тут свій перший Jupyter Notebook. Друзі, в описі під відео багато корисної інформації на цю тему. Я вважаю, що ми пройшли величезний шлях до налаштування потрібної інфраструктури для роботи в Data Science. Дуже важливо, окрім знання певних технік, інструментів, ще й розуміти певний workflow, з чого складається робота, як налаштовувати середовище, як працювати з командним рядком. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Тому я вам дякую і до зустрічі в наступних відео.